Ти отримуєш запрошення на три вечірки в один день і панікуєш від необхідності вибирати одну. Скролиш стрічку друзів, які подорожують, і відчуваєш гостру тривогу від того, що не живеш повноцінно. Кожна пропущена подія, курс, можливість викликає внутрішній голос, а раптом це було те саме важливе. Ти намагаєшся встигнути всюди, бути в курсі всього, не пропустити жодної можливості. Знайоме відчуття для мільйонів людей в епоху безмежних можливостей та інформаційного перевантаження постійними виборами. За дослідженнями психологів, близько сімдесят п'ять відсотків людей регулярно відчувають FOMO – страх пропустити. Це не просто легка тривога, а справжнє порушення здатності робити усвідомлені вибори. Особливо гостро цю проблему відчувають амбітні люди, які прагнуть максимізувати своє життя через участь у всіх можливих. Соціальні мережі посилюють FOMO через демонстрацію ідеального життя інших, створюючи ілюзію, що всі навколо. Парадокс у тому, що спроба не пропустити нічого призводить до втрати найважливішого. А що є зісят пірходу, що якби я розповів тобі, що найуспішніші люди майстерно відмовляються від хороших можливостей заради найкращих, що вміння говорити «ні» – це суперсила в світі безмежних варіантів та розподілених ресурсів. Якщо готовий перетворити хаос вибору на усвідомлені рішення, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо механізми FOMO та освоїмо техніки життя за власними пріоритетами, без страху пропустити. Давайте розберемося, чому наш мозок так болісно реагує на можливість пропустити щось потенційно важливе чи цікаве. Еволюційно наші предки мали обмежені ресурси та можливості, тому кожна пропущена
нагода могла коштувати виживання. Сьогодні цей механізм спрацьовує навіть у ситуаціях надлишку вибору, створюючи ілюзію дефіциту та терміновості.
Коли ми бачимо чужі досягнення або цікаві події в соцмережах, мозок автоматично порівнює наше життя з. Алгоритми показують найяскравіші моменти з життя інших, створюючи спотворене уявлення про нормальність та активність. Виникає відчуття, що всі навколо живуть цікавішим та повнішим життям, ніж ми. FOMO також пов'язаний з перфекціонізмом та бажанням контролювати всі аспекти життя одночасно, без винятків. Ми боїмося, що пропущена можливість була б ідеальною для нас, навіть не маючи достатньо інформації. Це призводить до постійного стану тривоги та неспроможності насолоджуватися поточним моментом через думки про альтернативи.
Здавалося б, логіка підказує, що більше можливостей мають робити нас щасливішими та успішнішими у житті. Але виявляється, що надмірна кількість варіантів призводить до параліча вибору та хронічного незадоволення прийнятими рішеннями. Наш мозок не здатен ефективно обробляти безкінечну кількість опцій одночасно. А що якби ти дізнався, що найщасливіші люди живуть за принципом «менше, але краще»? Різниця полягає в їхній здатності визначати особисті пріоритети та свідомо відмовлятися від усього іншого. Ось простий мікрометод для подолання FOMO без відмови від всіх можливостей у житті назавжди. Використовуй техніку свідомого вибору. Перед кожним рішенням запитай себе, чи відповідає ця можливість твоїм головним цілям. Це перериває автоматичну реакцію «треба скрізь встигнути» та повертає контроль над рішеннями. І саме тут починається
найцікавіше. FOMO можна перетворити на вибіркову увагу до справді важливого. А ти відчуваєш тривогу від пропущених можливостей або намагаєшся встигнути всюди одночасно? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити поширеність проблеми. Розповім тобі історію Андрія, ай ті-менеджера з Києва, який намагався встигнути на всі конференції, курси, нетворкінги. Кожен тиждень у нього було по п'ять-сім заходів після роботи, плюс онлайн-курси, подкасти, книги. Він панічно боявся пропустити щось важливе для кар'єри або особистого розвитку, тому погоджувався на все. Андрій розповідав, що найстрашнішим було відчуття постійної гонитви за примарними можливостями, без насолоди поточним моментом. Він фізично був присутній на заходах, але ментально вже планував наступні три події. Якість засвоєння інформації впала до нуля через розподіл уваги між множиною активностей одночасно. Переломний момент настав, коли Андрій усвідомив, що за рік інтенсивного розвитку він не досяг жодної. Поверхневе знайомство з багатьма темами не дало глибокої експертизи в жодній сфері. Він вирішив кардинально змінити підхід від кількості до якості, від реактивності до стратегічного планування. Найефективнішим виявилося визначення трьох головних пріоритетів на рік та відмова від усього, що не відповідає. Андрій навчився говорити «ні» хорошим можливостям заради концентрації на найкращих для його цілей. Замість десяти поверхневих курсів він обрав один, але проходив його ретельно з практичним застосуванням.
Найважливішим виявилося розуміння, що пропущені можливості – це не втрати, а інвестиції в поглиблення обраного напрямку. Андрій перестав порівнювати своє життя з чужими highlights у соцмережах, почав цінувати власний темп. Створив банк ідей для цікавих, але не пріоритетних можливостей на майбутнє. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць усвідомленого планування та відмов від зайвого. Андрій досяг більше за місяць концентрованої роботи, ніж за попередній рік хаотичної активності. З'явився час для відпочинку, стосунків, хобі, які раніше приносилися в жертву розвитку. Найдивовижніше, що фокус на обраних напрямках приніс кращі кар'єрні можливості та справжню експертизу в важливих сферах. Він перестав боятися пропустити щось важливе, бо зрозумів, що найважливіше – це глибина. Сьогодні Андрій каже, що FOMO замінився на JOMO – радість від пропуску непріоритетного. Які критерії використовуєш ти для відбору можливостей та подолання страху пропустити важливе? Поділись своїми принципами в коментарях. Це може допомогти іншим знайти свій фокус. І тоді все змінилося назавжди. З хаотичного споживача можливостей він перетворився на стратегічного творця власного життя. Отже, ти знову отримуєш безліч пропозицій, але тепер це можливість зробити усвідомлений вибір, а не привід для паніки. Кожна відмова – це інвестиція в те, що справді важливо для твоїх цілей та цінностей. Кожен день – це шанс жити за власними пріоритетами, а не під тиском зовнішніх очікувань. Це не закриття від можливостей, а розвиток вибіркової уваги до справді значущого. Коли ти навчаєшся фокусуватися на обраному, життя стає глибшим та змістовнішим. Ти перестаєш розпорошувати енергію і починаєш створювати справжню цінність у важливих сферах. Життя без FOMO дає тобі свободу від постійної гонитви та тривоги про пропущене минуле чи майбутнє. Ти перестаєш порівнювати себе з іншими і починаєш будувати унікальний шлях за власними критеріями. З'являється спокій від розуміння, що неможливо та не потрібно встигати всюди одночасно.
Готовий почати жити за власними пріоритетами вже сьогодні ввечері? Визнач три головні цілі на рік та відмовся від однієї непріоритетної активності. А тепер подумай про свої поточні зобов'язання. Може, час відмовитися від зайвого? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти природу FOMO, обов'язково постав лайк та поділись з друзями. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з управління виборами та пріоритетами. У коментарях розкажи, від якої активності ти готовий відмовитися заради фокусу. Можливо, саме твій приклад. Ми створюємо спільноту людей, які живуть усвідомлено, а не реактивно на зовнішні стимули. Разом ми подолаємо FOMO та навчимося цінувати глибину понад широту в усіх сферах життя.